Всім добрий раночок, хоча вже не раночок, субота, дванадцяте серпня. Мій раночок почався з того, що я купаю, поливаю орхідеї. Оце зараз я поливаю, ще водички додам, полью, і вони тут будуть стояти десь годинку. Потім промокну їм розеточки і всі виставлю. Ох, хто тут такий миленький спить? М? Калачиком свернувся і спить. Це ласка.
Мені здається, вона, ну, типу, спеціально туди лягла, щоб, ну, типу, приходили, за, е, про, ну, да, щоб її погладили, поласкали.
Привлечь внимание, тобі одиноко, сумно й одиноко.
Диви, як вона радіє.
Ти сюди навмисно ляглася, щоб тебе бачили? Ох ти, яка хитра жопа, ох ти, яка хитро
Бо коли вона хоче спати, вона завжди прячеться.
ховається.
Да.
Ти хитрорижа, да? Така ляглася, дивіться, я тут одинока, одинока жінка. Мені сумно, сумно, сумно аж за край. Не дивись на мене, грай, музико, грай. Ой, потихеньки, потихеньки, да? Вже, мабуть, їй не подобається. <laughs> Зараз, зараз вже сховається кудись.
Вже да, вона вже недовольна. Тихо, тільки не кричи, диви, як вона лякається.
Ой, прям перелякана, куди там? Далі мій план на сьогодні – це отакий бардак на столі. Орхідеї взагалі квіти дуже чисті, на відміну від бугінвілі, навіть сукуленти більш такі грязні, в них сипеться листячко, сухе все. Орхідеї чисті, але все ж таки іноді треба мити під ними стола. Тож зараз буду все тут трошки прибирати, мити. До речі, до речі, це орхідейка, яку мені подарив Єлісейчик, синочок. Це медовий щербет називається. Він навіть сам не знав, просто купив, бо йому сподобалось, в мене такої не було. Коротше, а це моя альбуфєрочка, її треба пересаджувати, я ніяк не пересаджу, в мене нема кори. Зараз дефіцит кори. І от я дивлюся, що це таке. Це щось поїло, чи це вавка? Добренько, відключаюсь, трошки прибираю. Я трошки прибрала, обрізала квітконоси. Ці я обрізала раніше, дуже гарний Леко Фантастик. Бачите, який він яскравий. Це дуже гарна орхідея, вона від рожевого до жовтих кольорів. Трохи вигорає, але в цьому є і красота, бо свіженькі квіти вони рожеві, а ті, що більш старші, вони жовтенькі. Це спінер, це щось новеньке, бігліп. Але я поклала в стаканчик, тому що вони ще місяць будуть стояти. Тут поприбирала, це в мене типа а-ля теплички, такі щось, знаєте, тепличка для бідних. Котик дуже гарний сорт, бачите, тут така окантовочка така йде по краям. Не кругом, але ось отут є, на цих квіточках нема. Отут, бачите, так гарненький він.
Малюнок. Так, що ще? Тайсуко Анна гарна, навіть якщо вона не метелик. В мене Тайсуко Анна, мабуть, три квітки, які мали бути метеликами. Мутацією метелик. Ця не метелик, ще є дві. Подивимося, може хоч одна із трьох буде метеликом. Може і ні, побачимо. Це теж, бачите, пообрізала квітконоси, але тут почечки, можливо, живуть. Тут новенькі стоять, ось вони новенькі красуні. Це, здається, Тамара. Дуже яскрава, гарна, здорова квітка. Всі новенькі орхідеї я поливаю по краю, тому що там в них торфяний стаканчик, який просто може наробити біду. А це не, це Голдіон. Яскравий такий, бачите? Голдіон, жовтенький. Така компактна розеточка і така добротна квітка. Що там, бубончиків нема? Нема. Ну, стоїть, хай стоять, поки тут окремо, ще не пересаджені. Так, стіл прибрала. Збираюсь, зараз збираюсь і підемо з чоловіком пройдемося. Сьогодні вже новий день, неділя, тринадцяте, чотирнадцяте. Не знаю, яке серпня. Такий гарний вечір.
Тринадцяте.
Я, якщо чесно, йду, і воно, як наче, знаєте, на якомусь курортному, в якомусь курортному городі і по набережній йдеш. У мене ще чайок тут фруктовий. Облилася я вся. Музичка грає. Вчора був гарний вечір, але я нічого не знімала. А сьогодні був день. Але сьогодні вечір. Нарешті я скажу вам всім пока. <laughs> Бо я постійно тільки здороваюсь по мільйон тисяч раз, тому що я не знаю, як я буду монтувати і в який день попаде всім привіт. Тому в мене в кожному відео всім привіт, всім привіт, всім привіт, мільйон тисяч раз. Добренько, всім пока на сьогодні. Ну да, можемо посидіти. Ми вибрались на вечір з Вікторією прогулятися. Диви, які розочки гарні. Маленькі такі. Пострижені.
Я йду чисто подивись, закриваю розріз.
Та не закривай, вистав ногу. Коротше, вибрались ввечері пройтись. Сонце шмалить просто. На пляж треба було їхати.
А я казала.
А я казала. Да.
Їх ловлять і такі задають питання, я така, я быстренько вернулась, <laughs> щоб...
Ми завжди, коли йдемо по цьому спуску на долину Троянд, згадуємо, як ми перший раз йшли гуляти. І, ну, це такий якийсь Дебільний гумор нашої родини.
Дурдом.
І ми Вікторію лякали. Ти ще така мала була, прикинь, зараз вище мене, зараз такими не налякаєш. Скажеш, що мам, я щас сам у тебе. Коротше, ми вирішили з хлопцями Вікторії сказати, що зараз ми її викинемо.
Сміття. Смітник.
В смітник. І ми її прям брали і несли до урни, до смітника.
Смітника.
І вона так вірила.
Це, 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 це.
Це як дитина жила в родині, що вона вірила, що ми її викинемо.
Бо ви мене брали за руки, ноги і несли. Як так не повірить в мене питання?
Ой, боже мій. І тепер завжди, просто коли ми йдемо цією стежкою, просто завжди ми згадуємо, як чи то Вікторія наївна, чи то ми так правдоподобно.
Чи ви придурочні якісь? Це ж треба додуматися ще. Такий жарт.
Прикинь, травма, ото травма дитинства. У Міші там їсти не дала Вікторія така.
Мене в смітник викинули.
Я, мене, я боялась, що мене викинуть в смітник.
В мене, якщо так оглянутися, мішані жарти, які були в дитинстві.
Та то вже ми розказували не раз. Ми вже наближаємось до долини троянд. Гарненько.
Страшно. Не знімається.
Ти просто прихворіла, ти така гарна, доця, така, знаєш, не ділова, не бойова, така, <laughs> така прям. Ми знайшли класне містечко, де сонце не, ш-, не пече. Та й сидимо. Зараз ще до водички підемо, да?
Да, ну там, наверное, воняет.
Mm. А що?
Вода течет.
Mm. Ми вже вдома з Вікторією дуже добре пройшлись, прогулялись. Я на кухню, бо зараз буду смажити млинці, але перше ставлю гречку. Ой, ставлю стірку. Про гречку думаю. Ззаді кавардак, тому що сьогодні знімали лічильник газовий, то ми все достали, зараз все це буду прибирати. Я вже смажу млинці і на вечерю в нас капуста тушкована і гречка. Тут, боже, треба стіну мені пофарбувати. Сьогодні я це не встигла зробити. Вона відразу так портить, все портить. Так, смажу млинці і розтаплюю малинка. Свіжа малина. Діти люблять з згущеним молоком, я з ягідками. На вечір, звичайно ж, це не сама корисна їжа, але так захотілося млинців, просто нямка-нямка.